Хочете дізнатися про ситуацію в українській армії? Спілкуйтеся з військовими. Тим більше сьогодні важко знайти людей, у яких немає знайомих, що пройшли через АТО або знаходяться там зараз. Що точне спільне у всіх солдат та бойових офіцерів Збройних сил України – відношення до волонтерів. Об'єктивно, якщо б не волонтерська допомога, з перших днів конфлікту армії вже не було б, а можливо і країни також. А один з найважливіших прикладів організації волонтерського руху надав Південний обласний центр – Миколаїв. Точніше сказати, приклад далеко не один, адже відразу декілька волонтерських проєктів починалися саме в нашому місті. Один з них, до речі, так і називається – Народний проєкт. Волонтерський рух, який за обсягами військових постачань до антитерористичної операції, відремонтованої та модернізованої техніки, сміливо може сперечатися зі спеціалізованими підприємствами Укроборонпрому. А деякі з таких підприємств залишає далеко позаду. Випадкові знайомства з військовими, колишні армійські зв'язки, просто твереза оцінка ситуації і розуміння того, що війна розпочалася.
Вот банально в марте месяце, год назад, в марте месяце прошлого года у них не было ничего. Первая наша помощь — это было несколько раций, мы купили здесь на месте, и около километра шнура, то есть веревки для палаток, потому что даже их не было.
Сьогодні вже важко згадати навіть самим учасникам тих подій, чи називали вони тоді себе волонтерами, чи розуміли, у що втрутилися і скільки попереду роботи. Навіть самої назви «Народний проект» тоді ще не було, як і самого проекту.
Вот, и 16 марта мы с Димой Канарским совершили первую поездку. Тазики, сигареты, носки, куча всего, моющие средства, антисептика какая-то была. То есть полная машина, как сейчас помню. Мы проехали по трем точкам, по всем, где стояли наши ребята. Чонгарка, Ирка, Чонгарка, Ирка и Ставки. Узнали следующие потребности. Приехали всю неделю. Собирали там по интернету рюкзаки, разгрузки, как сейчас помню. Ребята носили рожки в карманах. То есть некуда было, то есть разгрузок не было. Вот. Одновременно в это же время Был мой товарищ, тоже на Чонгаре был Давид Арахамия, которому пришла идея в голову, то есть он такой креативный молодой человек, ну, это мягко сказано. Ему пришла идея в голову за народные деньги оснастить батальон десантников по натовским стандартам. То есть он посмотрел, в чем ребята ходят, как они выглядят, опять-таки на эти же рожки в карманах, на то, что они были похожи на партизанский отряд имени Ковпака, все были одеты во что попало, рваные берцы, техника, которая не едет. В общем, в нашу первую поездку мы привезли канистру или бочку тормозной жидкости. Это на нее зампотехи молились там на эту бочку. В общем, так мы включились.
Потому что первый выезд у них показал полную неготовность техники, элементарно к маршевому такому броску до Крыма. То есть мы им большую часть средств потратили на то, чтобы привести в порядок их БТР.
Момент, коли поїздки на блокпости перетворилися на потужний волонтерський проект, жоден з учасників народного сьогодні згадати не може. Мабуть, тому що не було такого моменту. Ситуація розвивалася не те, що поступово, але за власною логікою і далеко не миттєво.
По мере возникновения проблем возникали и проекты. И как-то так вот оно развивалось, даже если честно, не ожидалось, что вот такая поддержка будет у населения.
Для багатьох сьогоднішніх координаторів народного проекту, до речі, все почалося не в березні, а ще в грудні, на Майдані. Загальновідомий факт, що саме 79-ку готували до силового розгону Майдану, коли ситуація в Києві почала виходити з-під контролю колишньої влади. Тож, зі сторони все виглядало так, що волонтерам доведеться допомагати тим, проти кого вони в іншому випадку мали стояти на барикадах.
Самая первая встреча у нас была, если знаете, ну, достаточно популярный человек, это позывной «Маршал» у него. Мы с Валерием Киселем, вот он у вас был, уже отвечал на ваши вопросы, поехали, и, собственно, встреча с ним предопределила то, с какой интенсивностью мы потом ездили, потому что мы оба не ожидали такой реакции. То есть этот человек мало того, что был, ну, и он и его подразделение, они были очень рады тому, что им привезли, но это самые первые разы были, это действительно, грубо говоря, военный секонд-хенд какой-то там, вывернули наизнанку, все, что можно было привезти, привезли, отдали, и они этого не ожидали, они не знали, что вот, ну, так бывает. Они, ну, нас очень сильно приободрили этим, и нам было очень приятно, что вот, ну, у нас такие военные, что мы на самом-то деле, ну, тоже в себе представляли хорошо, что это за люди. Нам казалось, ну, вы же понимаете, мы в каком-то сюрреализме жили, то есть в феврале, в конце февраля этих людей уже грузили, отправляли в Киев убивать, разгонять людей. А сейчас они нас защищают, они за нас готовы умереть, и для нас это тоже был определенный момент, ну вот как наладятся взаимоотношения. А оказалось, что эти люди, ну, более чем благодарны и более чем располагают к себе, и мы поняли, что действительно у нас, ну, никаких Нету разногласий. У нас один враг, и ну, среди нас его точно нет.
Перші знайомства з військовими показали і інше. У армії фактично немає нічого. 23 роки розкрадання та занепаду принесли свої плоди саме тоді, коли це і мало статися – під час військового конфлікту.
Мы поделили обязанности, мы собираем потребности, мы собираем размеры и так далее. А Давид организовывает медийную часть. Тобто делает сайт, открывает счета, находит благотворительный фонд, либо открывает этот, ну, создает благотворительный фонд. Вот. И так мы вот командой начали это дело.
Але головне, що побачили волонтери, є люди, які готові, незважаючи ні на що, виконати свій обов'язок, зробити те, для чого, власне, вони і йшли до лав Збройних сил.
Действительно военные, которые, ну, знают, что такое присяга, которые понимают, зачем они там и что они должны делать, что они там защищают нас здесь, чтобы здесь такого не было. Ну да, у них было удивление сразу, что так вот народ начал помогать. Притом, я же говорю, разные проекты. Ну, поначалу было все надо, потому что было у них, да, оружие, <laughs> скажем.
Говорити про народний проект неможливо, не згадуючи людину, яка стала одним з його ідейних натхненників. Давід Арахамія, миколаївський волонтер, який і вигадав цю назву «Народний проект», створював перший сайт, розробляв стратегію розвитку. Але на початку він був звичайним волонтером, витрачав власні кошти. Перший десантний батальйон – так називався перший масштабний проект Народного. Ідея знов-таки належала Давіду. Гроші збирали всім світом. Зі свого боку, Давід Арахамія закупив тоді чи не першу в українській армії партію балістичних окулярів.
На тот день это были сумасшедшие деньги. То есть Давид купил 200, на 10 тысяч долларов, он купил или на 12, он 200 пар баллистических классных очков купил.
Народний проект починався анонімно, волонтери не з'являлися в ЗМІ, не афішували власну роботу. Втім, на певному етапі стало зрозуміло, що без широкої медійної підтримки розвиватися проект не зможе.
Там пришлось нам тогда уже себя рассекретить, то есть выкладывать уже свои телефоны, имена, выступать по телевидению. То есть, может быть, это не сильно было безопасно, но тем не менее. Там выезд за границу мы себе, может, закрыли в соседнее государство, но тем не менее пришлось рассекретиться. Мы прошлись по всем крупным предприятиям города.
Народний реалізував та реалізує сьогодні безліч проєктів. З повним переліком кожен бажаючий може ознайомитись на сайті. До речі, як і з фінансовою звітністю по кожному напрямку. Розповісти про всі практично неможливо в рамках одного фільму, тож доведеться зупинитися лише на декількох.
Тим більше, що реалізуються вони в тому числі і в Миколаєві, і потребують і матеріалів, і спеціалістів. Народна броня 2. 2, тому що перший проект волонтери вже реалізували і відзвітували. Ідея з оснащенням української техніки протикумулятивними екранами виникла відразу. Остаточно стало зрозуміло, що це необхідно як повітря після виходу миколаївських десантників з так званої Ізваринської кишки. Величезна кількість ручних протитанкових засобів, постійні засідки, обстріли – все це показало, наскільки бронетехніка вразлива. Особливо це стосується БТРів, адже це головний робочий кінь війни, основний транспортний засіб та вогнева підтримка піхоти. До цього проекту долучився Максим Доскоч.
Спілкувався з хлопцями, а що ще потрібно, що ще потрібно. Вроді там починали все з якихось дрібниць, там обуві, одягу, там, сигарет, а далі розуміли, що це в них якби вже є забезпечене і треба чимось далі допомагати. І от хтось вийшов із хлопців і приїхав сюди і каже, от добре би було ставити якийсь захист, тому що ми на бронетехніку там якісь ліжка панцирні цепляємо, ще щось, ну там мішки накладаємо зверху, щоб якось екіпажі зберегти. Ми порахували, що бронежилет, там вартість бронежилета, допустим, приблизно одинакова, як і вартість оцих решіток, щоб зробити. І різними методами почали шукати, щоб здешевити. Там виходили і на заводи, і через Міноборони, ніхто нам нічого не давав. Мається на увазі там креслення і так далі. І ми самі прийшли, були там люди, патріоти з Слов'янська, який конструктор нам розробив креслення, ми по них почали виготовляти ці решітки.
Успіх народного проекту самі волонтери пояснюють просто.
Ну, скорее всего, что не ставили непосильных задач никому. То есть все, кто включались в работу, все предлагали свои услуги и выполняли именно то, что они могут. Никому не ставилась задача там сделать полностью от и до. Кто мог, кто чем мог, помогал, кто деньгами. В процессе очень много людей подключалось. Многие узнали о нас не сразу. И, ну, многие хотели помочь, но не знали как. Любая задача рассматривается с точки зрения, как ее решить, а не как сделать так, чтобы была видимость ее решения. Вот, собственно, и залог успеха, ну, как мне кажется, у волонтеров.
Мы ж не то, что там специалисты заточенные и всю жизнь этим занимались. Возникла необходимость, надо, раз попробовали, получилось, пошло.
Кількість спеціалістів, які брали участь у реалізації проєктів народного, підрахувати сьогодні завдання неабияке. Та й не ставилося воно ніколи. Кожен докладав своїх професійних знань та навичок.
Я працював на промисловому об'єкті, який експлуатує там резервуари 20-тисячники, де металеві, і постійно їх проходить ремонт, то розумів, що таке робота з металом. Плюс займався будівництвом промислових об'єктів.
То знав і марки, ну і знову ж таки освіта.
Інший масштабний проект, крім народної броні – відновлення техніки. Ремонтом роботу волонтерів називати буде не зовсім коректно, адже за інших умов цю техніку за великим рахунком треба списувати і купувати нову. Але такої можливості ані у армії, ані у волонтерів просто не існувало.
Обстоятельства так сложились, что вот случились события под Иловайском, вот расстрел этих колонн. И для меня вот это был такой первый эмоциональный симптом к тому, что, в общем, наверное, все-таки армия нуждается в помощи. Да? То есть дело, может быть, не столько в том, что надо увеличивать количество военнослужащих, направляемых на эту войну, сколько в том, что им надо просто элементарно помогать. Эту помощь мы оказывали и раньше, но она носила такой узконаправленный характер. Ну, то есть вот мы собрали какие-то средства, приобрели там, не знаю, там будь то подшлемники или какие-то перчатки или что-то, и передали. Ну и, в общем-то, таким образом вроде бы считали, что ситуация разрешается. Когда же вышла техника из-под Иловайска, я просто увидел эти машины визуально, степень их повреждения. И, знаете, когда ты говоришь об этом или, скажем, смотришь, может быть, на экране, это одно, и совсем другое – это наблюдать близко автомобиль, который там посечен осколками мины или, скажем, в который попал снаряд, вызывает достаточно серьезные, глубокие такие эмоциональные потрясения. Ну и, в общем, далее стало понятно, что менять их не на что. То есть у нас нет никакого такого мифического резерва, откуда можно достать совершенно новый автомобиль, поставить на замену этого, а этот там списать или каким-то образом разобрать на агрегаты. То есть нам объяснили, что вот эти машины есть, которые есть, и для того, чтобы завтра снова идти в бой, эти надо ремонтировать.
Сьогодні важко назвати техніку, яка не проходила через руки волонтерів. Більш за все, зрозуміло, БТРів, адже їх не тільки екранували. Сенс екранувати бойову машину, яка не подає ознак життя. Практично кожен БТР з протикумулятивними екранами проходив на волонтерській базі технічне обслуговування.
Десь порядка 150 одиниць. Ведемо облік, постійно ми все передаємо на баланс військові частини. І, значить, порядка 10 військовим частинам ми закрили питання. Це там і Херсон, 11-та бригада, і майже всі миколаївські, от 79-та, там більше 100 одиниць ми завісили. То от якщо ми дивимося там по фотографіях, навіть якщо звітом нам присилають, що, допустим, сьогодні на виставці був, дивлюся, стоять БТРи в наших екранах.
До речі, екрани волонтери збирали не просто так. Довго шукали, хто може розробити креслення. У підсумку спеціаліст знайшовся аж у Славянську. Саме звідти прийшли перші креслення. Випробували роботу екранів і на полігоні, дивилися, як вони поводять себе, як працюють.
Постійно йде вдосконалення їх. Якщо, скажімо, спочатку була там звичайна полоса, і так як ми розуміли, то зараз ми зробили вже спеціального металу, робимо ці екрани, і повністю конструкція їх, вже яка пройшла нове випробування, і результати просто вражають.
Війна – це не тільки зброя. Вже восени стало зрозуміло, що побутом бійців теж настав час займатися всерйоз. З'явився проект мобільних пральних комплексів. Адже те, що у мирному житті сприймається як саме собою зрозуміло, у польових умовах стає проблемою. Те ж прання, наприклад. Спробуйте випрати комплект зимового одягу без гарячої води, пральної машини та праски. І все зрозумієте самі.
Ребятам надо было стираться. И возникла идея. Потом это начало воплощаться. Как, что. Ага. Ну, соответственно, это же не один человек. Идеи от всех собрали, что-то откинули, что-то добавили. И получились такие прачечные комплексы передвижные.
Колісна техніка військовим сьогодні потрібна скрізь. Перевозка особового складу, переміщення артилерії, припасів, тих самих мобільних пральних комплексів. Перелік можна продовжувати безкінечно. Велику кількість машин евакуювали з Криму. Але коли волонтери побачили першу автівку, яку їм запропонували полагодити, у них спочатку майже опустилися руки. Металобрухт. Саме такий термін більш придатний для того, щоб її описати. Але зворотньої дороги не було. Іншої техніки у України немає. Почався ремонт, відновлення і бронювання. Перша вантажівка, яку волонтери передали військовим, отримала навіть власне ім'я. Термінатор півроку ніс службу в зоні антитерористичної операції, і військові не могли ним натішитись. Повернулася вантажівка теж своїм ходом і після поточного ремонту продовжить воювати. Але проєкт, який розпочався з ремонту колісної техніки, переріс цей напрямок. Паралельно волонтери взялися за танки. В це взагалі ніхто не вірив спочатку, що цивільні спеціалісти зможуть повернути бойові машини до життя. Волонтери це зробили. І не тільки з танками. До рук волонтерів потрапили два спеціальних гусеничних інженерних агрегати БАТ-2. Їх доля була такою ж – евакуація з Криму. А заводитись вони перестали ще там, задовго до анексії півострову. Жодної технічної документації і два бати, які не подають ознак життя. Такою була ситуація на початку. Сьогодні одна з інженерних машин своїм ходом дісталася до платформи і поїхала виконувати бойове завдання. Другий бат теж ожив і чекає своєї черги. Вся ця робота вимагає часу, сил та коштів. Все це надав народному проекту ще один з його учасників – Аркадій Дабагян.
Это просто ощущение того, что в сутках действительно 24 часа. Вот, наверное, это ощущение, оно позволяет это совмещать. Действительно, организация работы для того, чтобы эта работа проводилась масштабно, эффективно, она была разбита на несколько участков. То есть сейчас вот в проекте по ремонту и бронированию машин работают три участка. Два из них находятся на территории войсковых частей, один находится на территории нашей автотранспортной группы нашего предприятия. Это разделение работы, конечно же, привлечение к этой работе привлечены сотрудники нашей автотранспортной группы, которые тоже, конечно же, активно помогают мне в этом, потому что они являются специалистами в этой области. Одним словом, я вам скажу, это, в общем, продолжение в определенном смысле бизнеса, потому что я не могу сказать, что я принципиально как организатор разделяю эти процессы. Я не могу сказать, что организовать бизнес или организовать ремонт машин для меня это принципиально разные вещи. Суть та же. Необходимо дать финансирование, необходимо поставить задачи, необходимо наладить контроль, установить сроки. Ну, в общем, все тоже. Страдает бизнес, ну, безусловно, это нужно финансировать. Конечно же, эти процессы требуют финансирования, безусловно, они, в общем-то говоря, отнимают определенное время. Но, вы знаете, я скажу откровенно, как бизнесмен, у меня в свое время были определенные бизнес-партнеры на территории Донецкой области. И, в общем-то говоря, сегодня, к сожалению, мы особо не общаемся, не в силу того, что они заняли какую-то политическую позицию, а просто потому что даже не знаю, где они находятся. Но я знаю, что вот у них бизнес пострадал, по-настоящему пострадал. И я прекрасно понимаю, как бизнесмен, что если не участвовать в этих процессах, не поддерживать их, то по мере того, как эта чума будет, так сказать, развиваться, не дай бог, по территории Украины, вот тогда бизнес страдает по-настоящему. А пока просто на него возложена дополнительная нагрузка.
Миколаїв сьогодні база для декількох військових частин. І можна сміливо казати, що колеги миколаївським військовим заздрять саме рівню їх підтримки волонтерами.
Вообще могу сказать, что я горжусь ситуацией, которая в Николаеве, и горжусь потому, что оценку ей дают не только и не столько, может быть, те, кто здесь сегодня живут, сколько те люди, которые пытаются организовать похожие процессы в других городах. Мы контактируем с нашими коллегами по Украине. Могу сказать, что такого подъема эмоционального, такой поддержки волонтерской, которую дает Николаев своим воинским подразделениям, ну, по моему ощущению, в других городах такого нет.
Ту же точку зрения, в общем-то, я слышал и от военных.
Навіть до британських саксонів, що почали прибувати в Україну нещодавно, у волонтерів дійшли руки. Встигли їх не тільки облазити скрізь, але й поганяти у полі.
Там сидять ці хлопці коло комп'ютерів і дуже великі спеціалісти, грамотні, він ні разу не бачив його в очі, цей саксон. Но розказує, як треба воювати. Техніка специфічна, але під задачі евакуації, допустим, під задачі розвідки, вона, мені здається, досить нормально себе покаже. Тому що десантники кажуть, БТР супер, але проблема маленький десантний люк. І вже в бронежилеті складно, допустим, оперативно туди зайти, вийти. Так в Саксоні там ззаді відкриваються ворота і заходи. Плюс місця там досить багато, можна розміщати навіть тих самих ранених, переміщати набагато легше буде. Ну і броня там, ну, на порядок краща. От ми порівнювали з БРДМом, то там на порядок краща броня, плюс кевларові повністю, ну, всередині захист стоїть. А зараз російське телебачення там інтенсивно крутять, то що не то закупили, то це краще, чим їхати на так званому УАЗіку таблетці, збирати ранених з поля бою. Чи навіть переміщатися по зоні. Одне діло на броньованій техніці, а друге діло на звичайному УАЗі.
Екранування БТРів, бронювання вантажівок – всі ці проекти тривають і сьогодні. Але волонтери перейшли і у повітря. Захист українських гелікоптерів – черговий напрямок роботи.
Коли приїхали і зустрічаємося з командиром бригади, він каже, а що ми нічим не захищені, нам які завдання говорять, ми її виконуємо. І в них були, вони досить багато втратили гелікоптерів тоді. От Мі-24, в нього є захист, там бронь, тому що він штурмовий, а Мі-8 він евакуаційний. Тим не менше, от ми зараз займаємося захистом цих Мі-8.
До обирання виду броні народний проєкт підійшов серйозно. Першим етапом був виїзд на полігон зі зразками. Там їх випробували на міцність різних видів зброї – від автомату Калашникова до снайперських гвинтівок. Змагання виграла композитна броня.
Закуповуємо броньовану сталь імпортну, яка набагато легша, ніж наша броньована сталь. Зробимо спеціальні костюми для льотчиків і встановлюємо це на ці борта, які виконують задачі.
Також два ми виконали, на два матеріали закуплені. Буквально завтра туди виїжджаємо для, ну, установки. І далі у нас порядка шести одиниць ми хочемо закрити. Вартість десь одної 50 тисяч гривень. Ну, от, на сьогоднішній день, щоб захистити один вертольот. Це тільки по броні, ну і плюс костюми десь порядка 20 тисяч гривень.
А ще був перший народний безпілотник. Коптер, який отримали розвідники 79-ї бригади, допомагав їм і в Пісках, і в Донецькому аеропорту. Машина на той момент взагалі не мала аналогів в Україні і коштувала величезних грошей. Вона їх відпрацювала в антитерористичній операції з лихвою. Для розвідників коптер став практично членом підрозділу. Настільки, що коли одного разу з ним втратили зв'язок, то організували масштабну пошукову операцію і знайшли апарат. Машина воювала не за страх, а за совість, навіть отримала бойове поранення, та й досі в строю. Втім, як вже говорилося раніше, перелічити всі проекти Народного в рамках цього фільму неможливо. Та всі вони спрямовані на одне – зберегти життя солдатів, поліпшити їх побут, допомогти армії. Жодна армія не може воювати без міцного тилу. Саме волонтерська допомога сьогодні дає військовим чітке розуміння – вони захищають свою землю, свій народ. Адже саме народ їх в першу чергу і підтримує. Народ знаряджає бійців,